Канада у відповідь запровадить мито у розмірі на 25% на товари зі США на суму 107 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання Рейтер. Трамп поставив під загрозу доступ споживачів і промисловості США до вкрай необхідних канадських матеріалів і ресурсів, включаючи нафту, енергоносії та деревину, заявив прем'єр Канади. Клаудія Шейнбаум, президент Мексики, заявила, що наказала міністру економіки запровадити тарифні та нетарифні заходи для захисту інтересів Мексики після рішення Трампа. Раніше Трамп підписав указ про введення мит на товари з Канади, Мексики та Китаю. До чого доброго усі ці бізнесові війни не приведуть ні для їх учасників і, звісно, для України.